Ми продовжуємо розмову про метаболізм, і сьогодні в цьому відео ми розглянемо участь печінки в обміні вуглеводів, ліпідів та амінокислот. Власне, печінка – це основний орган, який займається метаболізмом в нашому організмі. Печінка займається як розпадом, так і синтезом речовин. Але чи вона буде синтезувати, чи вона буде розкладати, це все залежить від того, в якій ситуації знаходиться наш організм. Наприклад, є два періоди – це адсорбтивний період та нервовий період, так би мовити, нервовий період. Адсорбтивний період – це той період, коли людина нещодавно поїла, в крові підіймається рівень глюкози, та й, в принципі, всіх поживних речовин, але ми робимо акцент на глюкозі. Чому? Тому що глюкоза – це основний стимулятор для секреції інсуліну. Якщо в кров секретується інсулін, це говорить всім іншим органам про те, що в крові дуже багато поживних речовин, і ці поживні речовини можуть бути використані для потреб клітин організму. Наприклад, та ж сама глюкоза може бути використана для синтезу глікогену в м'язах, в печінці, або ж, наприклад, для утворення енергії. А ця енергія може бути використана як для скорочення, як для термогенезу, так і для синтезу, наприклад, тих же самих нуклеїнових кислот. Ось. Тепер є ще нервовий період. Стресова ситуація для організму може бути викликана декількома причинами. По-перше, це, наприклад, довготривале голодування. Внаслідок довготривалого голодування рівень глюкози в крові падає. Якщо падає рівень глюкози в крові, це означає, що мозок отримує менше глюкози. Якщо мозок і, в принципі, вся ЦНС отримують менше глюкози, то вони продукують менше енергії. Енергія ЦНС потрібна для того, щоб, наприклад, формувати і передавати імпульс. Якщо не буде енергії, не зможе ЦНС правильно функціонувати. Тому рівень глюкози в крові для ЦНС є критичним значенням. І ЦНС відразу ж реагує на зниження глюкози в крові. Стрес може виникати внаслідок, наприклад, фізичного навантаження, тому що м'язи використовують дуже багато глюкози, рівень глюкози в крові падає, і знову ж таки та сама ситуація. ЦНС отримує менше глюкози, це стрес для мозку. І далі, наприклад, просто якийсь нервовий стрес. Наприклад, ми побачили, на нас біжить медвідь і хоче нас з'їсти, то мозок відразу реагує на це, викидає гормони стресу, гормони стресу прямують до печінки, знову ж таки стимулюють процес глюконеогенезу та глікогенолізу, рівень глюкози в крові піднімається, і ця глюкоза буде слугувати джерелом енергії як для мозку, так і для м'язів, тому що м'язи нам потрібні для того, щоб втікти від небезпеки. І ось тепер поговоримо більш детально про кожен період. По-перше, почнемо з адсорбтивного періоду. Адсорбтивний період виникає, коли глюкози і, в принципі, всіх інших поживних речовин в крові багато.
Підвищення поживних речовин в крові стимулює виділення інсуліну. Інсулін каже печінці, що ми знаходимося в адсорбтивному періоді. Тобто, якщо не буде інсуліну, печінка не буде знати, що ми знаходимося в адсорбтивному періоді. Це дуже важливо, це дуже важливо. Якщо не буде інсуліну, печінка не буде розуміти, що робити. Далі. Печінка складається з гепатоцитів. Гепатоцити – особливі клітини, тому що вони на своїй клітинній мембрані мають канал для глюкози, який називається глют-2 канал. Особливістю цього каналу є те, що в нього дуже низька спорідненість до глюкози. Тобто, зараз чисто на прикладі. Якщо в крові 10 молекул глюкози, то глют-2 канал не буде забирати цю глюкозу з крові в гепатоцит. Чому? Тому що 10 молекул глюкози в крові – це не так і багато. Хай краще ця глюкоза буде використана центральними органами, по типу, наприклад, тих же самих м'язів або ж ЦНС. Для ЦНС ця глюкоза більш важлива, ніж для печінки. А ось тепер, наприклад, якщо в крові достатньо глюкози, наприклад, 100 молекул глюкози. Гепатоцит починає розуміти, що цієї глюкози вистачить як для ЦНС, так і для гепатоциту. Тому гепатоцит за допомогою свого глют-2 каналу починає забирати цю глюкозу з крові в клітину. Ось це дуже важливо. Глют-2 канал має низьку спорідненість до глюкози. Забирає глюкозу тільки тоді, коли цієї глюкози в крові багато. Далі ми зрозуміємо логіку навіщо. Коли ця глюкоза потрапляє в клітину, то ця глюкоза може піти декількома шляхами. По-перше, так як у нас є інсулін, то ця глюкоза буде використана для процесів глікогенезу. Ось дивіться, якщо у нас дуже багато глюкози в крові, то ми зможемо цю глюкозу запасати в печінці у вигляді полімеру. Тобто глюкоза просто об'єднується між собою, у нас утворюється глікоген. Про це є окреме відео на каналі. І ось цей глікоген потім буде використаний як джерело енергії. І особливо це важливо при стресових станах, наприклад, те ж саме голодування. Спочатку, коли організм знаходиться в стані голодування, цей глікоген розпадається на глюкозу, і ця глюкоза вивільняється в кров. Так ось, організм в адсорбтивному періоді запасає глюкозу в глікоген для того, щоб цей глікоген далі в подальшому використати як джерело енергії при стресових станах. Далі ця глюкоза може бути використана ще в двох процесах – це гліколіз та пентозофосфатний шлях. Згадуємо, що в результаті реакції пентозофосфатного шляху у нас утворюються деякі проміжні продукти по типу там фруктози 6-фосфату, гліцеральдегід 3-фосфату та найголовніше це NADPH. NADPH – це нікотинамід аденін динуклеотид фосфат.
А в результаті гліколізу у нас утворюється піруват, який далі може бути перетворений в ацетил-КоА. НАДФH та ацетил-КоА являються субстратами для ліпогенезу. Тобто із цих речовин ми можемо утворювати як холестерин, так і фосфоліпіди, так і триацилгліцероли. Але питання навіщо? Печінка може зберігати глюкозу у вигляді глікогену. Але якщо ми візьмемо середню печінку за масою, то там буде, можливо, 150 грам глікогену. Більше печінка просто не спроможна зберігати. Неспроможна просто. Всього 150 грам на одну печінку. Ну, це не так і багато, тому що ось цей глікоген весь буде використаний за декілька годин голодування. Тому ця глюкоза просто не може далі переходити в глікоген, тому що ліміт вичерпаний. І ця глюкоза починає піддаватися процесам гліколізу, і потім в результаті всіх цих процесів у нас утворюються субстрати для ліпогенезу. Але окрім того, що печінка сама здатна утворювати ці ліпіди, ліпіди можуть потрапляти в печінку ще з кишечнику. Тобто, наприклад, в процесі травлення у нас утворюються, ми знаємо, жирні кислоти, гліцерол, холестерин, і потім все це пакується в хіломікрон, і хіломікрон транспортує всю цю справу в печінку. Тобто жир або ж ліпіди можуть опинятися в печінці в результаті ліпогенезу, або ж в результаті транспорту ліпідів з кишківника в печінку. Ось так. Далі, ці ліпіди, вони не накопичуються в печінці, а якщо накопичуються, то це патологія. В нормі ці ліпіди повинні пакуватись в ліпопротеїні дуже низької щільності, лпнщ, і ці ліпопротеїни дуже низької щільності прямують з печінки в периферійні тканини, по типу, наприклад, адипоцитів. І там, ми знаємо, у нас відбувається процес, який каталізується ліпопротеїн ліпазою. Ці ліпіди вивільняються і потрапляють в адипоцити і зберігаються там. Або ж, наприклад, ці ж самі ліпопротеїни дуже низької щільності можуть транспортуватись до м'язів, і м'язи будуть використовувати ліпіди як енергію. Але нам це не важливо. Важливо те, що печінка утворює ліпіди і транспортує їх на зберігання в адипоцити. Це головне. Так, тепер переходимо до амінокислот. Амінокислоти, знову ж таки, потрапляють в печінку або з кишківника, ну, в результаті всмоктування, або ж замінні амінокислоти по типу гліцину, серину, глутамату можуть утворюватись з глюкози. Тобто ми можемо синтезувати деякі амінокислоти. І ось цей процес синтезу відбувається якраз таки в печінці. Ми можемо використовувати як субстрат глюкозу і утворювати з цієї глюкози амінокислоти. Далі.
В адсорбтивний період, коли цих амінокислот у нас багато, ми можемо використати ці амінокислоти як субстрат для синтезу білків. Ми не будемо використовувати амінокислоти як джерело енергії, тому що це не дуже раціонально. Амінокислоти, вони, по-перше, дороговартісні для нашого організму, так як вони являються структурними компонентами білків, а білки виконують дуже багато функцій в нашому організмі. Тому ми будемо амінокислоти в основному використовувати для синтезу білків плазми крові, якщо ми говоримо, власне, про печінку. Які білки плазми крові синтезуються печінкою? По-перше, це всі фактори згортання крові, це ті ж самі альбуміни, глобуліни, транспортні білки по типу транстиретину, трансферину, церулоплазміну і так далі. І якщо буде порушена ця функція, то відповідно у нас порушиться як згортання крові, так і транспорт жиророзчинних речовин, так і транспорт, можливо, якихось мікроелементів по типу міді, заліза, можуть виникати анемії. А якщо ми говоримо про альбуміни, то ми знаємо, що головна функція альбумінів – це створювати онкотичний тиск в крові. Тобто альбуміни не дають плазмі крові вийти з судини. Альбуміни утримують плазму крові в судинах. Це важливо. Тому, відповідно, якщо порушується функція печінки, то ми можемо спостерігати різні синці на шкірі, можемо спостерігати певні гіповітамінози, гіповітаміноз А, гіповітаміноз Д, тому що ці речовини транспортуються разом з зв'язуючими білками, а ці зв'язуючі білки синтезуються печінкою. Тому, як ми бачимо, функції печінки вони просто безмежні. І ось, в принципі, ми обговорили найголовніше, що стосується адсорбтивного періоду. І так, тепер подивимось, що змінюється в метаболізмі печінки, якщо організм знаходиться в стресовому стані. Що означає стресовий стан? Це або виділяються гормони стресу, або в крові мало глюкози. Але найчастіше це в нас поєднання цих двох ситуацій. І мало глюкози, і гормони стресу також виділяються. І так, найперше, це в нас запускається процес глікогенолізу. Але як печінка взагалі розуміє, що їй потрібно запускати процес глікогенолізу? У нас є гормони стресу, якими являються адреналін, норадреналін, глюкагон та кортизол. Це основні гормони стресу. Якщо це кортизол, то він просто прямує в ядро і стимулює там транскрипцію генів, які залучені в глікогеноліз. Це в нас глікоген фосфорилаза та фосфорилаза кіназа. Це якщо ми говоримо про кортизол. Якщо ми говоримо про норадреналін та глюкагон, це в нас водорозчинні гормони, тобто вони зв'язуються з рецептором на поверхні гепатоцитів. У нас запускається протеїнкіназа А, і протеїнкіназа А далі фосфорилює вже необхідні ферменти і таким чином активує ферменти глікогенолізу. Це в нас знову ж таки глікоген фосфорилаза та фосфорилаза кіназа.
Але знову ж таки, ми не будемо на цьому зараз звертати увагу, тому що це більш детальніше обговорено в відео про глікоген. Але основним стимулятором процесу глікогенолізу у нас є гормони стресу, якими являються раніше згадані гормони. І так, в результаті глікогенолізу у нас утворюється глюкоза. Ми вже говорили про те, що окрім того, що у нас створюється глікоген, печінка ще синтезує ліпіди. Ці ліпіди запасаються в, наприклад, жировій тканині. Знову ж таки, ці гормони стресу прямують до жирової тканини і стимулюють там процес ліполізу. Тобто ліполіз у нас триацилгліцеролу розпадаються на жирні кислоти та гліцерол, жирні кислоти транспортуються до печінки. Як транспортуються ці жирні кислоти? Жирні кислоти можуть транспортуватись або у вигляді зв'язаному з альбумінами, або ж у вигляді ліпопротеїнів високої щільності. Але там є свої нюанси, але просто запам'ятайте, або альбуміни, або ліпопротеїни високої щільності. Якщо ліпопротеїни дуже низької щільності, вони утворювалися, коли у нас був адсорбтивний період, і вони займалися транспортом ліпідів від печінки до периферійних тканин, то ліпопротеїни високої щільності вони транспортують ліпіди від периферійних тканин до печінки. І в основному це стосується холестерину. Але знову ж таки там є деяка частка і просто жирних кислот, в принципі, триацилгліцеролів. Так ось, ці ліпіди, які потрапляють в печінку, неважливо, чи з альбумінами, чи з ліпопротеїнами високої щільності, ці жирні кислоти не повинні накопичуватись. Ці жирні кислоти, вони далі будуть використані для процесів бета-окислення. В результаті бета-окислення у нас утворюється ацетил-КоА. Знову ж таки, чому у нас відбувається процес бета-окислення? Тому що гормони стресу стимулюють утворення ферментів, які потрібні для бета-окислення. Далі, ацетил-КоА. Ацетил-КоА спочатку може бути використаний як субстрат для глюконеогенезу, але знову ж таки там є свої особливості. І якщо, наприклад, ми знаходимося в стані голодування декілька годин, то так, цей ацетил-КоА буде використаний для утворення глюкози. Тобто ацетил-КоА може бути використаний для глюконеогенезу, якщо ми знаходимося в стані голодування декілька годин. Але якщо цей стан голодування і далі продовжується, то цей ацетил-КоА буде використаний для утворення кетонових тіл. Детальніше, чому так відбувається, знову ж таки, дивіться відео про кетонові тіла, про кетогенез, тому що, зараз це відео розтягнеться на годину. Так ось, ми розібралися, звідки ми беремо глюкозу та звідки ми беремо кетонові тіла. Тепер, ще одне джерело. Ми говорили про те, що в адсорбтивний період печінка синтезує білки плазми крові. Але коли ми знаходимося в стресовому стані, то навпаки печінка забирає білки з плазми крові. Наприклад, це в основному стосується глобулінів та альбумінів. Ці альбуміни, глобуліни знову ж таки розпадаються на амінокислоти. Якщо раніше вони синтезувалися, то тепер вони розпадаються на амінокислоти. І далі ці амінокислоти можуть бути використані як субстрати для глюконеогенезу, так і для синтезу кетонових тіл.
Ми пам'ятаємо, що в нас є глюкогенні кислоти та кетогенні кислоти. Глюкогенні кислоти у нас утворюють глюкозу, кетогенні по типу ізолейцину, лейцину та валіну утворюють кетонові тіла. Ось, в принципі, ми розібрали, як у нас утворюються кетонові тіла та глюкоза. Але важливо зауважити, що в результаті всіх цих перетворень амінокислот або в кетонові тіла, або в глюкозу, побічним продуктом у нас утворюється амоніак. І далі цей амоніак піде в орнітиновий цикл, і в нас утвориться сечовина. І ось тут потрібно дещо уточнити. Сечовина утворюється не лише при стресових станах, вона утворюється і в нормі. Однак в нормі її утворюється набагато менше, ніж в стресових станах, тому що в нормі амінокислоти використовуються для синтезу білків. А ось коли ми знаходимося в стресовому стані, то ці амінокислоти вони підлягають катаболізму. І побічним продуктом катаболізму амінокислот у нас будуть якраз NH4+, і ось цей NH4+ далі буде використаний для синтезу сечовини. Голодування збільшує утворення сечовини на 200%. Більша кількість сечовини утворюється якраз таки за умов голодування. І ось тепер всі ці продукти по типу глюкози, кетонових тіл та сечовини просто вивільняються в кров і транспортуються куди їм потрібно. Якщо це глюкоза та кетонові тіла, то ці речовини будуть використані як джерело енергії для інших тканин, по типу м'язів, нейронів і так далі. А якщо це сечовина, то вона просто виведеться разом з сечею. Хоча ми знаємо, що окрім сечовини, ми можемо амоніак виводити у вигляді амонійних солей. Ось ми і розібрали найголовніше. Тепер ще давайте поговоримо про клінічне значення, про патології деякі. Є таке поняття, як ліпотропні фактори. Це ті речовини, які запобігають накопиченню жирів в печінці. Тобто жири – це в нас триацилгліцерол, холестерин, фосфоліпіди та жирні кислоти. І в нормі в печінці не повинно бути цих речовин. Не повинно. Вони не повинні накопичуватись, точніше. Вони там є, але вони не накопичуються. Вони утворюються і вони відразу або, наприклад, розпадаються, або ж вони, наприклад, транспортуються. Так ось, спочатку давайте подивимось, як можуть утворюватись ці жири. Жири можуть утворюватись в печінці в результаті ліпогенезу. Субстратом для ліпогенезу у нас слугує в основному глюкоза. І також жири в печінці можуть опинятись в результаті ліполізу. Тобто адипоцити викидають свої жири в кров, і потім з крові ці жири потрапляють в печінку. Так ось, в нормі ці жири вони відразу розпадаються до кетонових тіл в результаті катаболізму, бета-окислення і кетогенезу. Або ж Якщо ми говоримо про адсорбтивний період, то ці ліпіди, вони транспортуються у вигляді ліпопротеїнів дуже низької щільності до периферійних тканин. Тобто, як ми бачимо, ми не накопичуємо ці жири, ми їх або катаболізуємо, або транспортуємо. І ось тепер, якщо у нас порушуються ці процеси, то ці жири, вони будуть накопичуватись в печінці. І це призведе до, по-перше, порушення функції печінки, тому що гепатоцити дуже сильно чутливі до накопичення жирів, вони повністю втрачають свої функції. І в результаті у нас розвивається ожиріння печінки. Воно може бути як алкогольне, так і неалкогольне. Ну, раз сказав уже, так і продовжу. Неалкогольне ожиріння печінки виникає внаслідок того, що в раціоні дуже багато глюкози. А алкогольне ожиріння печінки виникає внаслідок того, що етанол, це 2H5OH, він хоч і не дає прямої енергії, так би мовити, але це все рівно енергоємка речовина. Тобто в результаті катаболізму або ж розпаду етанолу у нас утворюються молекули NADH. NADH. А ми знаємо, що NADH вони використовуються в реакціях електрон-транспортного ланцюгу. І в результаті цього у нас утворюється АТФ. Так ось, як чим більше етанолу, тим більше NADH. Чим більше NADH, тим більше АТФ. Чим більше АТФ, тим більше стимулюється процес ліпогенезу. Якщо стимулюється ліпогенез, відповідно у нас в печінці утворюється більше жирів. Тепер ще один момент. В результаті електрон-транспортного ланцюгу у нас можуть утворюватись вільні радикали. Ці вільні радикали, вони пошкоджують білки і, в принципі, всі компоненти живих організмів. Тобто вони пошкоджують фосфоліпіди, жирні кислоти, білки, навіть ту ж саму глюкозу. І в результаті пошкодження ці молекули втрачають свою функціональність. Якщо вони втрачають свою функціональність, значить, наприклад, білки не можуть утворювати ліпопротеїни дуже низької щільності. Якщо не утворюється ліпопротеїни дуже, дуже низької щільності, то жири просто накопичуються. Ось так розвивається алкогольне ожиріння печінки. І ось тепер, власне, поговоримо про ліпотропні фактори. Ліпотропними факторами, головними ліпотропними факторами у нас є холін, інозитол, селен, ніацин, рибофлавін, токоферол, омега-3 жирні кислоти та метіонін. Тепер поговоримо, чому вони так важливі. По-перше, холін та інозитол. Холін та інозитол, вони потрібні для утворення фосфоліпідів, особливо холін. Тому що вміст фосфатидилхоліну в ліпопротеїнах дуже низької щільності найбільший серед фосфоліпідів. Тобто фосфатидилхолін – це основний такий компонент фосфоліпідного профілю ліпопротеїнів.
Якщо немає холіну, не утворюється фосфатидилхолін. Якщо не утворюється фосфатидилхолін, то у нас не утворюється ліпопротеїн дуже низької щільності, і, відповідно, у нас не зможе відбуватись транспорт ліпідів від печінки до периферійних тканин. Інозитол також сюди варто віднести, але його вклад не такий великий. Далі, селен. Селен – це в нас кофактор для багатьох ферментів, зокрема глутатіон-редуктази. Глутатіон-редуктаза – це той фермент, який запобігає окисленню білків. Тобто, наприклад, у нас створюються вільні радикали. Ці вільні радикали можуть пошкоджувати білки або ж, наприклад, ті ж самі фосфоліпіди. А пошкоджені білки та фосфоліпіди, вони не можуть утворювати ліпопротеїни. Якщо не формується ліпопротеїн, у нас не відбувається транспорт ліпідів з печінки до периферійних тканин. Далі, ніацин. Ніацин – це вітамін В3 або ж вітамін ПП. Значить, для чого нам потрібен ніацин? По-перше, ми згадуємо, що ніацин являється кофактором, точніше, не кофактором, а компонентом для синтезу, для утворення нікотинаміду аденіндинуклеотиду НАДH. НАДH нам потрібен для бета-окислення жирних кислот, тому що якщо не буде НАД, то не буде утворюватись НАДH. А ми згадуємо, що в процесі бета-окислення нам потрібен якраз цей НАДH. Якщо не буде НАДH, у нас не буде бета-окислення, і тобто у нас не зможе відбуватися катаболізм ліпідів. Ліпіди просто будуть накопичуватися. А стосовно рибофлавіну, це вітамін В2, рибофлавін нам потрібен для утворення ФАДH. І знову ж таки, ФАДH потрібен для бета-окислення жирних кислот. І ще один важливий момент стосовно ніацину – це те, що ніацин стимулює утворення АПОБ-білків. Згадуємо, що АПОБ-білки потрібні для утворення ліпопротеїнів. Якщо не буде АПОБ-білків, не буде ліпопротеїнів. Якщо не буде ліпопротеїнів, не буде транспорт жирів. Це дуже важливо запам'ятати про ніацин, тому що іноді ніацин призначають для лікування ожиріння печінки. Це дуже важливо. Далі, токоферол. Токоферол, знову ж таки, за аналогією з селеном, токоферол – це антиоксидант. Але якщо селен це був кофактором для глутатіон-редуктази, то токоферол – це така речовина, яка вже бореться напряму з пошкодженими білками. Тобто, наприклад, вільний радикал пошкоджує білок, у нас створюється пошкоджений білок, і ось цей токоферол, вітамін Е, прямує до нашого пошкодженого білку та відновлює його. Але при цьому токоферол сам окислюється. Тобто токоферол відновлює пошкоджені білки, але при цьому окислюється сам. А ось, наприклад, цим пошкодженим білком у нас може бути АПОБ білок. АПОБ білок, знову ж таки, потрібен для синтезу ліпопротеїнів. Якщо не буде токоферолу, то буде більше ризик утворення окислених АПОБ білків і, відповідно, менше утворюватись ліпопротеїни дуже низької щільності.
І ось тепер омега-3 та метіонін. Омега-3 жирні кислоти дуже важливі для утворення ферментів, які потрібні для бета-окислення жирних кислот. Тобто омега-3 жирні кислоти зв'язуються з транскрипційним фактором, спеціальним транскрипційним фактором. У нас активується цей транскрипційний фактор, і ось цей транскрипційний фактор стимулює утворення білків, ферментів, які потрібні для бета-окислення. Це дуже важливо запам'ятати, тому що омега-3 жирні кислоти стимулюють катаболізм ліпідів. Тепер стосовно метіоніну. Метіонін – це незамінна амінокислота, і вона потрібна для синтезу карнітину, для синтезу глутатіону і для синтезу холіну. Тепер як це все зв'язано? По-перше, карнітин. Одним із субстратів для утворення карнітину у нас є метіонін. Згадуємо, що карнітин нам потрібен для того, щоб транспортувати ліпіди, точніше жирні кислоти, з цитоплазми клітини в матрикс мітохондрії. Тому що в матриксі мітохондрії у нас відбуваються процеси бета-окислення. Якщо не буде карнітину, то жирні кислоти будуть просто накопичуватись в цитоплазмі, вони не будуть окиснюватись. Ось це дуже важливо, це, напевно, найголовніше. Якщо не буде метіоніну, не буде карнітину. Не буде карнітину, не буде транспорту жирних кислот з цитоплазми в мітохондрію. Не буде бета-окислення. Відповідно, жирні кислоти просто накопичуються. Тепер стосовно глутатіону. Як сюди глутатіон прив'язаний? Тому що метіонін в результаті певних реакцій може перетворюватись в цистеїн. Точніше, він дає початок цистеїну, так би мовити. В результаті метаболізму метіоніну у нас утворюється цистеїн. І ось цей цистеїн якраз таки є компонентом для синтезу глутатіону. А глутатіон – це антиоксидант, а ми вже поговорили, як антиоксиданти на це все впливають. Тепер навіщо нам метіонін? Для того, щоб утворювати холін. Тому що в результаті метаболізму метіоніну у нас утворюється S-аденозингомоцистеїн. S-аденозингомоцистеїн – це донор метильних груп. Згадуємо, що для утворення фосфатидилхоліну нам потрібні метильні групи. Наприклад, якщо ми подивимося на схему, ми побачимо, що для утворення фосфатидилхоліну нам потрібно взяти фосфатидилетаноламін, прометилювати його, і в нас утворюється фосфатидилхолін. Але метильні групи у нас не беруться просто з повітря. Метильними групами, донором метильних груп у нас є якраз таки S-аденозингомоцистеїн. S-аденозингомоцистеїн утворюється в процесі метаболізму метіоніну. Відповідно, якщо буде менше метіоніну, менше утворюється холіну. Якщо менше холіну, менше фосфатидилхоліну, і в нас відбувається гірше транспорт жирних кислот і, в принципі, ліпідів з печінки до периферійних тканин. Ось, в принципі, на цьому і все. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ви самі знаєте, що робити. І до зустрічі в нових відео.